Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми продовжуємо наші з вами уроки. Тема сьогоднішнього уроку – спостерігаю за наголосом в словах, роль наголосу в словах, правильна вимова слів, складання речень за малюнком. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть четверте жовтня, класна робота. Прочитайте розповідь Ганчика, дотримуйтеся наголосу. Наголос, це ми бачимо, наша така лінійка дозволяє нам, куди нам, яку літеру протягувати. Так, далі. Яких помилок припустився Ганчик, виправ. Брати збиралися в далеку дорогу. Вирішили не брати нічого зайвого, але одну дорогу річ узяли. Це мобільний телефон. Отже, яких помилок припустився Ганчик, він неправильно наголосив. Брати збиралися в дорогу, але брати нічого зайвого, вирішили не брати, але одну дорогу річ узяли. Це мобільний телефон. Отже, записали з вами, випишемо пари слів, які відрізняються тільки наголосом. Вправа два. Брати, брати, дорогу, дорогу. Записали. Вправа два. І пишемо брати, брати, дорогу, дорогу. Якщо ви залишається місце, ви ж продовжуєте. Так, перевіримо себе за правилом. Наголос може змінити значення слова. Якщо в нашому було брат, брати якусь річ взяти, так, а брати наші рідні люди. Далі дорогу, тобто коштовну, і дорога, тобто наша стежка. Наступне нам потрібно допомогти читалочці вибрати з довідки потрібні слова та записати утворені речення, поставити наголос у вставлених словах. У нас є плакати або плакати, орган і орган. Учні зробили яскраві плакати. Дівчинка почала голосно плакати. Ніс – це орган нюху і орган – музичний інструмент. Отже, записали вправа три і записали перше речення. Учні зробили яскраві плакати і поставили на А наголос. Далі друге. Дівчинка почала голосно плакати. І поставили теж на А, але на першу. Записали це речення. Наступне речення третє. Ніс – це орган нюху. Записали. І наступне четверте. Орган – музичний інструмент.
Так. Допоможіть родзинці відгадати загадку. Запишіть слова відгадки, позначте наголос у кожному слові. Слово це старовинна будова з остряками мурованих веж. Що не зміниш ти наголос слова, цим одразу будову замкнеш. Що це в нас? Замок і замок. Замок – це наша фортеця, замок чим ми зачиняємо. Отже, написали вправа чотири і два слова. Замок – наголос на перший, замок – наголос на другий склад. Подивіться, нам потрібно скласти розповідь за малюнком, використовуючи слова відгадки. О, замок! Діти, що пішли по стежці, побачили замок. Вони підійшли до дверей і побачили замок. Що діти побачили на горі? Замок. А що висіло на дверях? Замок. Отже, перед тим, як ви оберете цеглинку, вам потрібно буде виконати сьоме завдання. Вам потрібно визначити, яке з поданих слів змінює своє значення зі зміною наголосу. Утворити два речення з цим словом, так, щоб у кожного воно мало інший наголос. Та записати, наприклад, літо, літо кажемо? Ні. Сонце, сонце – ні. Зерно, зерно – ні. Сіяти, сіяти, наприклад, якусь рослину, насіння, так? А сіяти може зірка сіяти або сонечко. Тобто нам підходить слово сіяти і сіяти. Ви складаєте два різних речення з цим словом. Пане на все вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!